C&A жіночі піжами. Почнемо ми саме з комплектів. Розміри йдуть від S до 3XL. Великих розмірів тут буде найбільше. Комплект складається з кофтинки та штанів. Тут сорочка. Це нічна сорочка довга. Утеплена піжамка. Це також сорочка довга. Це ще одна довга сорочка. Також в лоті буде кігурумі, ось така. І тут вже буде розпаровка. Штани, верх піжами, сорочка. Утеплена піжамка, верх, низ.